Видавався в історії США. Це буде масштабно.
Нарешті я можу помити своє волосся, обличчя.
І все тіло.
Нарешті пірат, що пахне приємно.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Цікаво! А всі знають, що метро двадцять два і вигідна ціна. Охолоджена свинина та зостегнова частина лише сто дев'яносто дев'ять гривень за кілограм.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидше за звичайні таблетки та діє до восьми годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
А ти король? Готовий ризикнути, коли ставки високі? Не зупинятися, коли лунає «Досить!». Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. Беткінг.
Інно, щось болить? Візьми Дип Реліф. Дип Реліф містить потужну протизапальну комбінацію. Дип Реліф. Силу відчув, про біль забув.
Бажаєте отримати двадцять чотири години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу? Представляємо новий Dove Advanced Care. Єдиний крем-гель для душу з потужними крапельками Micro Moisture, що зволожують кожен сантиметр вашого тіла. Спробуйте новий Dove Advanced Care.
Ну як новий. І за менші гроші.
O L X. Собі і людям.
Сивина. Усе скінчено. Крем-фарба Excellence від L'Oréal Paris має те, що я хотіла. Ритуал збагачений гіалуроновою кислотою. Більше зволоження, більше блиску. До ста відсотків зафарбовування сивини. Excellence від L'Oréal Paris. Видно сивину, а фарбування ще не скоро. Спрей Magic Retouch від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Коли в очах сухо, наче у пустелі, Гілайс Аміно усуває дискомфорт від нестачі вологи та утворює захисну плівку на поверхні очей. Гілайс Аміно – захист та зволоження ваших очей.
Привіт, ма! Як справи?
Все добре.
Оформи підписку на аналізи Сінево і дізнайся, чи добре це дійсно добре.
А тато як? Добре!
Підписка на аналізи Сінево з вигодою двадцять відсотків.
Тепер мій тато щодня приймає Магне Б шість антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б шість антистрес.
Коли з роботи ти приходиш, хочеш Глово. Інгредієнт, який шукаєш, є у Глово. Якщо підгузки закінчились, замов Глово. Подарунки, піца, квіти, Глово. Замовляй, що забажаєш. І танцюй, як сам вважаєш.
Дінь-дон Глово, дінь-дон Глово, дінь-дінь-дон Глово. Завантажуй додаток та замовляй Глово. Глово везе тобі все.
Кожен сантиметр моєї шкіри заслуговує на любов. Коли голюсь, я довіряю Venus Comfort Glide Miami з п'ятьма довговічними лезами та технологією Skin Cushion, яка допомагає захистити шкіру від подразнень. Тепер зі зручним тримачем для душу. Моя шкіра – мій вибір. Venus.
Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія гри.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Нічого дивного, коли святкує Єва, ти вся у подарунках.
Купуй товар Сйоз на чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Парасолька у подарунок.
До дня народження в Єва та на Єва крапка ю а.
Спробуй. Тропічний мультивітамін. Сандора. Насолоджуйся розмаїттям смаків.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Ми – це майбутнє. Єдиний організм, який працює, щоб досягати цілей. Досягати цілей. Тут і зараз. Тут і зараз. Обирай тих, хто завжди йде вперед. дев'яносто друга окрема штурмова бригада. Долучайся.
Захист – це не лише обов'язок. Це честь. Будь там, де потрібен. Роби те, що має значення. Твій вибір – це крок до перемоги. Захищай. Державна прикордонна служба України. Перші з честю.
Одного року, як і одного матчу, мало, щоб стати чемпіонами. Але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе – витвір до ювілею.
Телеграф пошкоджено, керування втрачено.
Тримайтеся, зараз знову трусоне.
Шалені хвилі.
Щось торкнулося моєї ноги. Це смертельно.
Отруйні медузи.
Що це було?
Можливо, бомба.
У шлюпку бігом.
Підводні пастки.
Це кров?
Господи.
Безжальні пірати.
Все можливо.
Чим далі від берегу, тим більша небезпека.
За тобою змія.
Говорить капітан. Встановити курс на острів Брайт.
Це не входить у наші плани, сер.
Уже входить.
Єдина надія на допомогу – морський патруль.
Я не поверну назад, доки десь там людина молиться про порятунок.
У вихідні о вісімнадцятій сорок п'ять на телеканалі Zoom.
Перш за все, дуже...
Нарешті я можу помити своє волосся, обличчя.
І все тіло.
Нарешті пірат, що пахне приємно.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула «Нурофен» швидше за звичайні таблетки та діє до восьми годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Нова Rexona Advanced Protection активується теплом тіла. Тож, якби гаряче вам не було, ніщо не захистить від поту і запаху краще, ніж Rexona. сімдесят дві години захисту нон-стоп, що активується теплом вашого тіла.
Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті, тут на тебе чекає безліч нового. Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті, тут секрети вражають, не було ще такого. Тут яскраві легенди кружать всім містом. Розгадай їх секрети, насолоджуйся дійством. Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті, залітай в нові квести, ігри, джекпоти, заходь у Слот Сіті, чекають пригоди. Заходь у Слот Сіті.
Інно, щось болить? Візьми Дип Реліф. Дип Реліф містить потужну протизапальну комбінацію. Дип Реліф. Силу відчув, про біль забув.
Ти зняв? Все, що шукаєш, і смартфони. о ел ікс. Собі і людям.
Хоч би якими були їхні рухи, вони будуть комфортними та захищеними. Нові підгузки «Памперс» із системою, що зупиняє та захищає, та вдвічі ширшими манжетами для більшого комфорту та захисту шкіри. Вони почуватимуться комфортно та безпечно під час кожного руху з «Памперс».
У якій країні мера обирають у пабі?
І це не метафора, це буквально.
Знають Аліна та Ярослав Покутні.
Моя щелепа була просто десь на рівні п'яток.
Прем'єра. Тревел-шоу «Покутні. Разом по світу». З восьмого вересня. У будні о двадцять першій на К один.
Нічого дивного, коли святкує Єва, ти вся у подарунках. До мінус п'ятдесят відсотків на всі засоби для ротової порожнини. До дня народження в Єва та на Єва крапка ю а.
Ви можете зробити вигляд, що болю немає. Але навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко упорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Як і двадцять років тому, мені подобається моя шкіра. Завдяки цьому сироватка Revitalift Laser потрійної дії із пептидами, гіалуроновою кислотою і вітаміном С. Ефективна дія на зморшки, пружність і тон шкіри. Для вісімдесяти семи відсотків опитаних українок це найкраща сироватка, якою вони користувалися. Revitalift Laser від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
В тебе нічого не болить?
Mm-mm.
Дізнайся, чи м-м, це дійсно м-м. Підписка на аналізи Сінево з вигодою двадцять відсотків.
Мільйони людей довіряють Head and Shoulders. Новий Head and Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head and Shoulders до ста відсотків свободи від лупи. Клінічно доведено.
Слідів зламу немає, замки усі цілі. Ох, як спритно.
Давайте думати логічно.
Якщо ставити вірні запитання...
Як таке може бути?
Раз.
Кому це вигідно?
Два.
Чим це заподіяно?
Три.
Звичайні предмети зможуть дати на них відповіді.
Це на експертизу. Ви поїдете зі мною.
Детективний проєкт «Речдок».
Я вірю фактам і доказам. Обережно, тут слід.
У будні о дев'ятнадцятій сорок.
Я знову впевнений, що це був постріл Лона.